Started it, so you just need to, you can take, keep it with the right hand, hold it. Yeah. And just... Привіт, друзі! It's, це невиправ...
It's there.
Не, не, it is impossible to hide it.
<laughs>
I just can, yeah, I just can hide it.
Unbelievable.
Uh, мені зробили зауваження, що треба живіт сховати.
That's better, that's better. No, don't do that.
<laughs> Ну, вибачайте. Так. Ем, я вирішив для вас зняти невеличке відео, де я раніше жив і скільки квартиру е, будуть здавати зовсім скоро, то я якраз заїхав до своєї подруги Дженіс, яка зараз за кадром, ось знімає мене і швиденько, коротше, покажу вам, де я жив. Е, а наступного разу відзніму всю територію, бо тут реально прикольно, мені дуже пощастило. Ходім. Let's go. I shall not forget to forget to leave my keys here. Да. Опа. Тож, це, ну, це квартира, в якій я жив. Зазвичай мені якби і пощастило, і не дуже пощастило, бо мій хост майже ніколи тут не був, і мені було дуже сумно і самотньо. Але разом з тим, з іншого боку, дуже добре, спокійно і самотньо. <laughs> Okay, come on in. It's not too... Тут не, ми не дуже все приготували, готували до зйомок, але я вирішив, оскільки це буде тільки для тих, кому справді цікаво, вам буде достатньо цієї е, краси, краси насправді, бо тут дуже гарно, тут ще можна було б ці лампочки повключати, щоб було гарно. Гарніше себто. Е, окей. Ну, перше зайдемо у вітальню. Опа. Тут я тусив. Е, якби що, це моє піаніно. Ну, не моє, але я на ньому грав, тренувався і викладав. Я не буду грати вам, може, колись іншим разом. Його не закрили кришечку, до речі. От. Е- на цьому кріслі я сидів, на тому дивані, на цьому, всюди сидів. Е- тут я їв, вчився.
Jen, bear in mind the finger if it's... I'm just... Yeah, thanks. I don't know what it's... Так, тут я їв, тут я вчився, хто дивився мої сторіси, то е, тут я здавав ці екзамени дуже довго і нудно. А тут е, кухня, а, ну, ба- як бачите, багато-багато вина, бо мій хост е, wine trader. От. А це кухня. Кухня, вона невеличка, але мені було достатньо всюди розвернутися. Я так буду скучати за цим місцем. Я вже не живу тут півроку, звісно, але все одно класно. А, я люблю це Not Mango Stew. Це малюнок Майкла. Якось тут було Sesame Seeds, а Sesame Oil. І я думав, вау, Майкл хоче мене позбутися. <laughs> Це жартую. I'm just kidding that there is sesame oil and Michael would like to kill me. <laughs> Okay, uh, let's go. Father. Так. Ну, ви бачите, що тут, як тут. Йдемо далі. Ладно, я світло тут поки вимкну. Це, до речі, моя сестра листівочку Майклу подарувала. Це вона робила, Наталя Пархитько. Можете замовляти в неї такі і донатити на З С У. <laughs> На жаль, я не п'ю алкоголю, але в мене дуже багато було різного алкоголю. Я міг випробовувати все, що хочу. І тут я. Ні, ну ці я не міг, це дуже дорогі вина якісь. Е, от. Тут е, пральна машинка, сушил, сушилка. Я не використовував сушилку, пральну машинку тільки там, далі кімната Майкла, в якій він майже ніколи не був. А це моя кімната, ми заходимо зараз, вона вже пуста, бо там немає давно-давно моїх речей. Але вона так виглядала. Виглядає. <laughs> Тут достатньо було просторо, мені вистачало місця, шафок, всього. А, я зараз тільки покажу вид. Опа. З вікна. Було так. От. Тут стояв мій стіл робочий.
Е, так. Ну, ви зрозуміли. Yeah, I understand what is going on there. Yeah. Так що, ну, власне, це все. Е, можете мене провести до виходу ще. І якщо є якісь запитання, а може, іншим разом ми знімемо якесь відео там, де я зараз живу, де я знімаю кімнату зі студентами іншими у будинку у Брайтоні. Ну, тут в мене ще шафки були, бачите, тут теж місце було, тому я не і з цієї сторони, і з тієї сторони. Мені вистачало місця, коротше, тут. Я скучатиму. Я вже скучаю. А, ще в мене там, е, ну не в мене. Е, there is a swimming pool на, в іншому, в іншому, в іншій будівлі. Swimming pool. Басейн, sorry. <laughs> I forget the word. Е, Окей. Е, е, так, це все. Власне, хопа. А, через кілька тижнів. А, точно. Бачите, Дженіс мені підказує, що я ванну не показав вам. Це ванна. Е, я спершу це мені купляли спеціально, щоб я себе бачив. Це про доступність, не знаю. Оп, оп, он Дженіс. <laughs> Ем, це холодна гаряча вода, вони тут окремо. І я дуже не любив це, а потім звик, це так прикольно. Е, Це так прикольно, бо певний контраст води. Коротше, мені подобається. І дуже все, бачите, таке стареньке, красиве. І там теж ванна. Мені було тут зручно, бо там е, в іншій кімнаті є ще й душ, але мені душ той незручний, а ванна якраз дуже ок. Ну, власне, йдемо, виходимо. Дженіс вже розуміє українську. Окей, це, до речі, ця будівля — це старий млин, тому тут є такі підпори. Я ж кажу, я зніму іншим разом в Дженіс кімнату. І це все тут красиві стелі цегляні. Та коротше, прикольно. Окей, let's finish it. I just. Дякую вам. Сподіваюся, вам щось сподобалось, було цікаво. Якщо вам цікаві такі штуки, я буду ще завантажувати, але я не викладатиму їх у загальний загальний доступ, бо я навіть не монтував. Все. До побачення, я маю летіти в Брайтон з Чіппінг Нортона, де я зараз в Блісміл. Па-па. У-у-у.